Торговці інвалідністю. Корупційні скандали у МСЕК призвели до скликання РНБО і ліквідації самої структури. Тим часом генпрокурор України Андрій Костін подав у відставку. Яка доля чекає на прокурорів, які, ймовірно, оформили фіктивну інвалідність, подивимось. Та де відбулися перевірки? Ексклюзивно для «Прокидайся» речниця Офісу Генерального прокурора України Надія Максимець відповіла на актуальніші запитання. Давайте послухаємо, а потім повернемося до обговорення.
Які результати службової перевірки колишньої керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, яка допомагала оформити інвалідність прокурорам?
На цей час встановлено, що 61 прокурор органів прокуратури Хмельницької області мають статус інваліда в різні групи. Це 29,8% від загальної кількості прокурорів. 50 з них отримали групи інвалідності до повномасштабного вторгнення. Також в межах службового розслідування встановлюється питання отримання ними пенсій за вислугою років за рішеннями судів. І в межах як службового розслідування, так і в межах кримінального провадження буде надана правова оцінка діям усіх осіб, які фігурують в цьому кримінальному провадженні.
Які заходи будуть вжиті на час перевірки прокурорів, які оформили інвалідність?
На цей час прокурор Хмельницької обласної прокуратури звільнений з адміністративної посади, але службове розслідування щодо отримання ним статусу інвалідів так само триває.
Чи відбулися перевірки в інших областях?
Одразу, як тільки ця інформація з'явилася в медіа, за дорученням Генерального прокурора було розпочато службове розслідування. Воно стосується не тільки цієї області, але і всіх прокуратур, в тому числі спеціалізованих, а також Офісу Генерального прокурора. Ще одна прокуратура обласна має теж високий показник прокурорів зі статусом інвалідів. Це Черкаська область. Там виявлено 60 прокурорів прокуратури, які мають різні групи інвалідності, і це становить 27,4% від загальної кількості працюючих там прокурорів. 59 з них отримали інвалідність до повномасштабного вторгнення. У решті прокуратури, так само як і в Офісі Генерального прокурора, показник прокурорів, які мають статус інвалідності, не перевищує 10%. У 15 прокуратурах частка прокурорів становить Менше навіть за 5% і у 9 прокуратурах від 5 до 10%. В деяких прокуратурах двох взагалі прокурори з статусом інвалідності відсутні.
Який результат перевірки прокурорів в Офісі Генерального прокурора?
На цей час встановлено 22 прокурора, які мають статус особи з інвалідністю. Це 2,5% від загальної кількості прокурорів, які працюють в центральному апараті. І по кожному з всіх фактів, які нами будуть встановлені, буде проведена дуже ретельна перевірка і, власне, вжиті всі заходи для того, щоб ця перевірка відбувалася неупереджено, об'єктивно і у найкоротші строки.